Всім привіт! Blackfire, Cord X, Kinetic ниточка, блешеньки, вертушечки в кармані флагманські фірмені, бачу, води нема. Як бачите, вітер. Є сподівання, що дрони не літають. Но мене тут уже так два рази накрило. Так що, блін, а води нема вообще. Так мало ще не було. Хоч з утра виходь. Ну нам завтра в учебку. Опять. Если не виганять, ми там і останемося. Куширі. Тут бесполезно кидать, надо топать на глибину шукать. Если риба вся нафіг не вийшла. Погода не льотна, я сподіваюсь, для дронів артой не накриють. Але це не точно. Та да, риба вся втекла нафіг. Це конкретний міляк там. 5-10 сантиметрів води осталось. Називається даже не старайся, даже не питайся, зараза вітром здула дугу. Так. Ну, вода чистенька, блешеньку видно хорошо. Може, якась щука запуталась в цій житті і не вийшла з річки. Хоча тут недалеко. Вода чиста, блешню бачу метрів за 15-20 у воді, як близькає. Оп! Ха-ха-ха! Ударила, прикольно, щось є. Будем старатися. Не будем тут задержуватися, перві заброси, перві удари і тишина. Більше ніхто не реагує. А значить, рухаємось далі. Вговарювати це наш метод, ну це довго. А небезпечно в будь-якому разі. Ох і дубця.
Ух! Ех! З розворота взяла і промахнулася, прям спина вилетіла з води. Я в цей момент рішив фрикціон поправити. Чорт його знає, яка їй проводка надо. А мелочі скоко, це труба. Вода в річці упала, вся риба тут. Я в шокі. Блешня прям пливе і малька розбива по сторонах. Стройні ряди мелких засранців. Ух. Цапає зараза. Ще жереха дофіга. Мелкого примелкого. Він ще года два буде рости до зачота, якщо не більше. Ну, головне, що він є, значить, може, якщо виживем, щось іще й подержим крупніше за долоню. Оп. Прям в красноперки врізаюся, і вони дергаються. Паскуди мелкі. Ладно. Ха-ха-ха. Ударила. Но не взяла. Спеціально притормозив перед кущом. І я знав, що вона вистрибне із куста. Проводку важко підів. Оп. Ха-ха-ха. Борода, <laughs> сказала щука. А як гамсильнула. Та не дьоргайся ти. Під бороду заділо. По ділом. Оце живець.
Нормально. Зябрі не за діло, буде жити. Даже така мелка атакує на раз-два. Та що казати, якщо в мене на кастмастер, по-моєму, 28 грам чи щось таке, подобна щука ловилась і не раз. Розміром з кастмастер. Даже фотки десь були. Але їм год 15, мабуть. Якщо не більше. Тоді щуки було в рази. Опа! Дибає зараза, ще й жерех ганяє. Ну, він настільки мелкий, що це труба. Якщо він в тому році був, то щось він не виріс вообще. Прикол в тому, що він підросте і в цю дупу більше не заходить. Він стоїть на течії, на Дніпрі або притоках. В чому біда? Отак от, так що навряд чи колись сюди крупніший залізе, це вже риби не должно бути ніде. Ну, щось ганяє мілоч попід всім берегом. Можуть бути і окунчики. Вони теж гаразд кайфануть на нашій кольоровій блешенькі. Ах. Тоже така грам 300 була, пузо показала під берегом і втекла. Почесали її <laughs> тройничком, прочесона дали овнеровським. Ну, видно, не попада на тройник. Чи сильно мелка, чи чорт його зна. Овнеровський у флагмані брав СД-36. Він це мощне озброєння. Крутейші тройники, двойники обично беру СД-36. Прочухана вони щуки дають, такого мало не покажеться. І почти ніколи не сходять на живця, теж цю же серію беру обично. Странно. Ну, спишем на те, що не вспіваю підсікти і пробити. І вона мелка, вместо того, щоб пробити, воно її тягне, бо маси нема пручатися.
Глухо. Одна дребедень. Значить, на крупняк, мабуть, нема сенсу розраховувати. Хоча бабульку в комишах встрів, каже, два коропа утром взяла. Ну і вона каже, на кіло, дай Бог, щоб там 600 грам було. <laughs> Я ж їх не бачив. Ну, я вірю. Коропчука розвелося, браки не браконьєрять на Дніпрі особо жорстко, як і в лимані. Того риба вспіва не реститься. І це єдинственний плюс від цієї війни, що рибі в коїм-то векі дадуть час розмножитись декілька років. І на цьому всі плюси кончилися. Кругом дупа. Ладно, я вас покличу. Ах ти ж. І оторвалась. Жерешок грьобаний. Розміром з блешеньку догнав, забагрився. Я його даже побачив. Може, і ви побачили, ну у вас зрення послабше буде. Падлюка. Ну, незачетний зовсім, зовсім. Набагато менше тих, що я діставав раніше. Та, це вже заброси впусту треба шабашить. Якщо на первих 5-10 забросів нічого не взяв, то на 20-му, 30-му це вже вставати на течение і вірить в чудо. Якось так. Даже ті, що з першого разу отут на проводки хапали, щас мовчать. Бо для них існує тільки перша проводка. Далі все. Фіг ви її вмовите. Ах ти ж. Ха-ха-ха-ха. Ох, вона й торохтить. Ох, Ау! Ох, вона ще й зубаста. Рости 5-кілограмовий і на стебліку зустрінемось після війни. Ладно, дорости хоч до 300 грам. Бо поки ти до 5 кіл <laughs> доростеш, це ж стільки війна буде длитися. А от 5, 10.
Ну що, Blackfire мене порадував і вас зробив свою справу. Силочка в описі під відео. Хоча там вийшли нові дрини кінетики від Азури Flagman. Мене вони зацікавили. Недорогі і з виду путні. Такі пироги. Кортікс у нас є твічинговий дрин, чіткий. Обловить би воблерками усе на світі навколо. Але то вже, як раніше казали, після Пасхи, а зараз після війни. Такі пироги. Добренько, силочки в описі під відео, бомбящі коменти вітаються. Чалапаю поки тихо додому.